По факту робот — це та ж сама стратегія, на якомусь відрізку часу вона буде працювати. Якщо взяти там 2000, не знаю, якийсь там 12, 13, 11 рік, да, і відкрити там графіки і подивитися, як там ринок працював. Раніше от було простіше, тим, що от ці всі, знаєш, от навіть такі самі примітивні методи аналізу ринку, там фігури, оце ж чого воно все придумалось, тому що воно реально працювало. І от оскільки зараз спекуляцій трошки більше на ринку, да, щось хтось там ляпнув, там ІлонМаск щось написав, чи ще хтось. Через це торгувати стало набагато важче. А до цього, там, я тобі хочу сказати, там реально брали графік, да, якихось там два самих простих там індикатора, з самою простою стратегією, да, там якийсь MovingAverage поставили там з різними там періодами, вони там пересікаються, взяв, продав, пересікаються там зверху вниз, продав, чи знизу вверх купив. Ну, тобто, ти розумієш, да, це дуже така примітивна штука, мені кажеться, зараз цим взагалі ніхто не користується. Тоді це реально працювало. І ми тоді навіть робили заміри, реально, ну ти розумієш, що таке просто якийсь там moving, а він давав там, я не знаю, там 10 тисяч пунктів в рік.
Якщо ми дивимося назад, який простий ринок був раніше.
Да, вот. А зараз.
І просто що нас очікує в майбутньому?